Розпакування та основні налаштування трифазного вольтметра ZUBR V три. ZUBR V три призначений для контролю напруги трифазної мережі та порядку чергування фаз. Вольтметр є індикатором, він не захищає від стрибків напруги, а лише вимірює та відображає значення. Всередині фірмової коробки є інструкція. Тут ви знайдете електричну та монтажну схеми підключення, гарантійний талон та опис налаштувань. Гарантія на ZUBR V три становить п'ять років від дати покупки. Вольтметр займає три модулі на дін-рейці. ZUBR V три має три екрани, на яких відображається напруга для кожної фази. Пристрій виготовлений з полікарбонату класу горючості В нуль, найкращого пластику за протипожежними вимогами. На пристрої нанесені штрих-код, основні технічні параметри та унікальний серійний номер. Вольтметр ZUBR V три зберігає в незалежній пам'яті максимальне та мінімальне значення напруги в мережі. Інші поглиблені налаштування можна залишити від заводу та скористатися ними за потреби. Якісну та надійну роботу пристроїв високо оцінили професійні електрики. Реле напруги ZUBR для професіоналів.